Усім привіт! Сьогодні в нас 17 жовтня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хотів би вам показати дуже класний, смачний десертний сорт зимового терміну дозрівання під назвою Фуджі Ацтек. Цей сорт пішов від відомого сорту Фуджі японської селекції, був обнаружен в Новій Зеландії від сіянця сорту Фуджі. Цей сорт відрізняється від основного сорта Фуджі більш яскраво насиченим забарвленням. І, як на мене, він трохи менше хворіє, чим ісходний сорт Фуджі. Ось отакий має вигляд. Я вважаю, що його вже треба збирати на зберігання. Зберігається цей сорт дуже класно, так само, як і Фуджі. В обичних підвалах може зберігатися до весни спокійно, якщо в холодильниках до слідучого врожаю. Яблучка у цього сорту доволі крупні. Тримаються зараз класно, це верх дерева. Ось, отакі. От зараз підійду, покажу, який має вигляд Fuji Kiku 8 для зрівняння. Так, ось у нас Fuji Kiku 8. Отакий має видон. А ось для зрівняння Fuji Aztec. На більш окрашений, трохи приплюснуті яблука, ось як бачите. Якщо садити сорт для продажу для ринку, то думаю, що це Ацтек. На більш такі насичені кольори покупці більш кидаються. А по смаку він такий самий, в принципі, як і Фуджі. І ще й трохи менше уражується захворюваннями. Зараз покажу з зрівнянням з Фуджі, з обикновенним Фуджі. Так, а ось просто Фуджі. І ось в руці в мене Fuji Aztec. Теж різниця дуже. Тобто цей насичений, ну дуже гарний. Потім Кіку 8 іде, а потім Фуджі. Фуджі буду збирати після 6-7 листопада. Ацтек сьогодні вже можна збирати його. І вже його можна, в принципі, кидати на продаж, він вже смачний. І так само він зберігається дуже-дуже класно. Ну, ось така загрузочка цього сорту. Ще в мене не плодоносив сорт Фубракс. Цікаво зрівняти. Ну, Ацтек класно, гарний. Це тут трохи затінок, і все одно він ось, тут взагалі сонце не попадає, а яблука більш-менш окрашені. Якби був тут Фуджі обичний, то яблука були б ще зелені на вигляд. Ось ще деревце.
Яблука теж такі. На вигляд, я думаю, грамів 250-300. Сорт стоїть уваги, може трохи ушкоджуватись гіркою плямистістю. Ну, це всі клони і сорта Фуджі в мене на ділянці. Якщо не обробати кальцієм, то може бути. Тобто, ну, це не суттєво, це можна цю проблему убрати. Є живець цього сорту дуже гарного такого качества. Кому цікаво, можете звертатися. Ну а так буду збирати зараз врожай і вже зимою з вами будемо дегустувати. Побачимо, який у цього сорту вміст цукру по бріксу, і продегустуємо. Оцінка цього сорту по смаку дуже висока. Фуджі Ацтек після дозарювання такий має вигляд. Яблучко це дуже гарно окрашується, має чудовий вигляд. Давайте побачимо, яка у нього вага. Так. Я цей сорт рекомендую для тих, хто полюбляє солодкі, смачні, тверді, хрусткі і соковиті яблука. Цей сорт гарно зберігається до самої весни в обичних підвальних умовах. Має чудовий солодкий смак. Ну, бачите, вага в середньому 250 грамів. Самі маленькі, напевно, 200. Так, 200 грамів. Так, давайте розріжемо, побачимо, що в нас всередині в цьому сорту. Так. Хрумке, скалище. Ось отака чудова м'якуш. На колір така салатово-жовта. Так, а ну давайте побачимо по соку. Соку дуже багато, бризгав нашу камеру. Таке от надавлюю тверде яблуко. Так, а ну давайте побачимо, що у нас по вмісту цукру у цього сорту. Що покаже рефлектометр. Так, а ну. Рефлектометр показує 15. Але у цього сорта відсутня кислинка. І тому воно таке враження, коли їси, що воно як мед. Так, давайте продегустуємо.
Солодке яблуко. Присмак дуже класний, такий квітковий. От схожий чимось весною, коли цвітуть яблуні, і проходиш в садку, і такий от іде запах, коли яблуня цвіте. Ось отакий присмак дуже схожий в переміжку з яблучним присмаком. Ну ось десь так можна описати цей смак. Смак чудовий. Яблучко класне, зберігається добре. По обробках, як всі, в принципі, сорти, Фуджі потребує по-любому від 3 до 5 обробок, бо без обробок буде парша. Ну і так само будуть шкідники задовбувати то тля, то плодожерка, тобто по-любому потрібен захист. Не без цього. Ну а так яблучко дуже класне. Його всі полюбляють в моїй сім'ї. Так само, кому не даю пробувати, теж кажуть, що яблуко заслуговує уваги. Ось такий невеличкий відеоогляд по даному сорту. Кому відео сподобалось, ставте обов'язково лайк. У кого є якісь заперечення, пишіть в коментарях, обсудимо. А так, всім дякую за увагу. Всім доброго дня, пока-пока.